Як провести спостереження? Ви вже знаєте, що природа – це все, що є навколо нас, крім того, що створила людина власноруч. З давніх часів людям були потрібні їжа, одяг, знаряддя праці, житло тощо. Так виник інтерес до вивчення неживої і живої природи та використання її багатств для власних потреб. Навколишній світ поділяється на природні об'єкти і рукотворні об'єкти. Природні об'єкти, в свою чергу, поділяються на живу природу і неживу природу.
Всесвітньо відомий грецький філософ Арістотель формулював гіпотези, спостерігав та підтверджував або відхиляв їх. Таким чином, всі предмети навколо поділилися на два класи – живе біотичне та неживе абіотичне.
Світ неживої і живої природи Землі дуже різноманітний. Представників рослинного і тваринного світу можна побачити високо в горах і на дні океану, далеко на півночі і в спекотній пустелі. Жива природа не може існувати без повітря, води, сонця, його світла і тепла. З неживої природи вона бере все необхідне для свого життя. Жива природа також впливає на неживу. Отже, між неживою і живою природою існує тісний взаємозв'язок. Для вивчення природи вчені використовують різні методи. Найбільш поширеним методом пізнання є спостереження. Око – основний інструмент спостерігача. Спостереження – це розгляд об'єктів та змін, які відбуваються довкола.
Спостереження – це метод вивчення природи з допомогою органів чуттів людини. Цей метод найдавніший. Його використовували предки людини. Спостереження за хижаками дозволяло їм уникнути небезпеки, а спостереження за іншими живими організмами і навколишнім середовищем дозволяло успішно знаходити їжу та укриття від негоди чи небезпеки.
Метод спостереження широко застосовується вченими. Відважна англійська дослідниця Джой Адамсон багато років проводила в Африці, спостерігаючи за найспритнішими в світі бігунами-гепардами. День за днем вона ретельно описувала у своєму щоденнику особливості поведінки цих тварин. Джой Адамсон вдалося встановити, як полюють гепарди, як охороняють від ворогів свою мисливську ділянку, які відносини складаються в їхніх сім'ях. На основі цих спостережень була створена програма порятунку гепардів від вимирання.
Наприклад, для того, щоб провести спостереження, як проростає насінина, а згодом розвивається рослина, росте, цвіте та плодоносить, потрібно посадити насіння огірка в горщик з ґрунтом і спостерігати за його зростанням. Як правильно застосовувати метод спостереження? Спочатку вибираємо об'єкт спостереження, наприклад, насіння огірка. Далі формулюємо мету спостереження. Хочемо дізнатися, як розвивається рослина з насіння. Далі складаємо план спостереження. Далі результати спостереження фіксуємо в зошиті. Тільки за згаданих умов метод спостереження допоможе одержати відомості про природні тіла або явища. Такі спостереження довготривалі.
Спостереження можуть бути і короткотривалі. Поспостерігайте влітку за метеликом, який п'є через хоботок нектар з квітів. Для цього скористайтеся лупою. Взимку можна спостерігати за снігопадом, коли він розпочався і коли завершився, що відбувається з бурулькою у сонячний день, чим живляться птахи, чи однакової форми сніжинки. Розгляньте сніжинки під лупою, порівняйте їх. Спостереження супроводжуються описом. Правильно зроблений опис результатів спостереження є важливим науковим документом. Тому вчені ведуть польові щоденники, лабораторні журнали, де записують свої спостереження. Їх тривалий час зберігають в архівах. Архів – установа, що здійснює приймання, опис і зберігання документів. Назвіть об'єкти, за якими легше спостерігати. Поясніть, чому. Отже, у процесі вивчення живої природи потрібно ретельно продумувати способи спостереження, враховувати їхні особливості. Якщо постійно використовувати метод спостереження для пізнання навколишнього світу, розвиваються спостережливість і увага. Це допомагає розуміти явища в навколишньому світі. Спостерігайте. Це дасть змогу вам краще пізнати навколишній світ, а сформовані навички знадобляться у повсякденному житті. Природа дуже різноманітна. Нежива і жива природа взаємопов'язані між собою. Спостереження – найдавніший метод вивчення природи. Чи знаєте ви, що мурахи будують свій будинок, мурашник, з ґрунту і паличок? Входи і виходи є з усіх боків, але їх найбільше з південної сторони. Північний схил крутий, а південний похилий. Поспостерігайте за мурахами, і ви відкриєте для себе багато цікавого про їхнє життя.
Мурахи Яйця.